Вітаю, друзі! 29 вересня сьогодні з вами знову Валерій Клочок і підбиваємо підсумки найголовніших подій минулої ночі і сьогоднішнього ранку. Зараз вам це все розповім, тому, будь ласка, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, залишайте коментарі і обов'язково поширюйте відео своїм знайомим і друзям. Розпочну я сьогоднішнє інформаційне повідомлення з приємних новин, які сталися на Росії. Для росіян вони не дуже втішні, для нас все ж таки приємні. І Мінвбивства Російської Федерації дуже обережно нині це коментує. Як пишуть російські інформаційні помийки, то нібито Росія зазнала атаки безпілотниками минулої ночі, і кількість безпілотників, які вони збили, ну, як на мене, мало корелюється із тими ударами, які були влучними по різних об'єктах. Що відомо на дану хвилину? Мінвбивство Росії звітує, що збили нібито 125 безпілотників, з них 67 були перехоплені у Волгоградській області, 18 над Ростовською і по 17 над Білгородською та Воронезькою областями. Ну, звісно, що збили, мабуть, усе, а падали лише обломки. І падіння цих обломків, як виявилося, знову було фатальним для багатьох військових об'єктів. У Воронежі безпілотник потрапив до житлового комплексу, почалася пожежа. Про постраждалих не повідомляють. Ще одну пожежу зафіксовано у житловій забудові у лівобережній частині міста. У кількох будинках вибито скло, пошкоджено автомобілі. Губернатор області Гусєв повідомив, що ще кілька БПЛА горять на землі на околицях міста та попросив мешканців не наближатися до них. Все збито, все упало, нічого критичного не сталося. Телеграм-канал Астра сьогодні вранці взагалі публікує, як на мене, повну діч і розповідає про те, що ми ширимо якісь фейкові відео. Зокрема, Астра повідомляє, що з посиланням на супутникові знімки відомо про три осередки займання і зафіксовані вони в районі складу боєприпасів у Котлубані у Волгоградській області. Але чи горить там склад, вони не знають, але щось там детонує. Ну, мабуть, детонують якісь пляшки із, ну я не знаю навіть чим. Ну, вибачте за іронію, але виглядає це смішно. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомив про 8 поранених та одного загиблого внаслідок обстрілів атак БПЛА на область. Пошкоджено житлові будинки, автомобілі та комунікації. Ну, як правило, друзі, хочу ще раз разом із вами нагадати росіянам, що коли летять українські безпілотники по території Росії, їх не варто чіпати, щоб обломки не падали на житлові будинки і не гинуло цивільне населення, яке зовсім не винне в тому, що Путін розпочав війну проти України. Ну це ж абсолютно зрозуміло. Тому не чіпайте безпілотники, які летять по військових об'єктах. І що стосується Волгоградської області, Росії, де почав вибухати, ну але ж росіяни кажуть, що не вибухає склад боєкомплекту, то вже є повідомлення від української влади. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко повідомляє у себе в телеграм-канал, що ймовірно атакований склад з російською зброєю, і там могли навіть зберігатися іранські балістичні ракети.
Він пише, що в тому числі з пусковими установками, але щодо пускових установок до іранських ракет інформація доволі суперечлива. Пишуть, що нібито Іран, я про це вам повідомляв раніше, пускові установки до Росії не постачав, а Росія їх мала виготовити сама. Втім, в принципі, виготовляти їх не так довго і складно, можливо, вони вже навіть їх і виготовили. Те, що я знаю з повідомлень моїх колег, скажімо так, неофіційно, то дійсно іранські балістичні ракети є на території Росії, і питання їх знищення просто питання часу. Відомо, що по складу у Волгоградській області було завдано ударів безпілотниками спільно з силами оборони, в тому числі туди летіли безпілотники СБУ та Головного управління розвідки. Офіційно цю інформацію поки що ні в СБУ, ні в ГУР не підтверджували. Я думаю, що ми просто-напросто чекаємо наслідків цього удару. Але вже є знімки НАСА, які засвідчили про наявність там пожежі. І їх я публікував у себе в Telegram, тому можете там їх переглянути. Ну а тепер, друзі, до інших новин, які стосуються міжнародної політики, тому що дуже багато сьогодні вранці з'явилося вже заяв і від керівництва Сполучених Штатів Америки, і від українського керівництва, і в тому числі, які стосуються питань взагалі геополітики. Є дуже цікаві моменти і нюанси, які ще, до прикладу, викривають цікаві деталі періоду коронавірусу. Так, саме мова йде про час до початку широкомасштабного вторгнення. Згадаю і улюбленого багатьма українцями Бориса Джонсона, тому не перемикайте, залишайтеся на каналі. Володимир Зеленський учора давав інтерв'ю телеканалу Fox News, це телеканал, який наближений до Дональда Трампа, і, звісно, вони спілкувалися про зустріч його із майбутнім, можливо, президентом Сполучених Штатів Америки, якщо він виграє, звісно, вибори. Зараз дуже багато точиться дискусій стосовно того, наскільки реальними є шанси Трампа. Трамп не кидає обертів у своїй виборчій кампанії і навіть зробив дуже гучну інформаційну атаку по демократах і по Володимиру Зеленському під час візиту його до заводу Пенсильванії. Але під час зустрічі із Зеленським Трамп про цей випадок не згадував абсолютно нічого. Журналісти Fox News розпитали у Зеленського про деталі зустрічі його із Трампом. Зеленський, зокрема, сказав, що отримав від Трампа дуже пряму інформацію, що він буде на нашому боці, що він буде підтримувати Україну. Було дуже багато деталей, які, як каже Зеленський, я думаю, йому було дуже цікаво почути від мене напряму. Також Зеленський сказав, що Трамп багато запитував його про те, яка ситуація на полі бою, як він бачить підтримку Сполучених Штатів Америки і що він думає про те, чому Путін почав це вторгнення.
Мені, чесно кажучи, після фактично майже 3 років від початку широкомасштабного вторгнення дещо дивним чути такі повідомлення від Зеленського про Трампа, оскільки за цим можна робити висновок, що Трамп не розуміє природи війни Росії проти України, йому варто було б як мінімум поспілкуватися з Зеленським на початку широкомасштабного вторгнення чи трішки згодом про те, щоб розуміти взагалі контекст російської агресії проти України і потім робити відповідні висновки, бо дуже багато чую зараз повідомлень, нарікань про те, що хтось краще нам допомагав би або допомагає, республіканці чи демократи, хтось би ухвалював би кращі рішення, але коли я чую такі повідомлення від Трампа про те, що він запитує у Зеленського про те, а яка ситуація на полі бою, як ви бачите підтримку США і чому Путін почав це вторгнення, ну тоді в мене якісь певні сумніви, чесно кажучи, є стосовно того, наскільки адекватними можуть бути рішення Трампа про допомогу Україні. Звісно, ми, українці, також розділилися у своїй прихильності до кандидатів від демократів та республіканців. Одні підтримують одного, інші іншого. І я вбачаю в цьому, знаєте, наш такий голод на вибори, яких давно не було, і ми любимо за своєю суттю когось підтримувати, когось хейтити. Але вважаю, що дійсно оцінку потрібно давати адекватно до того, що відбувається. Хоча, до прикладу, у мене нарікань є багато і до республіканців, і демократів. Говорив, говорю і буду говорити, що одні і інші вони будуть сприймати війну Росії проти України виключно через інтерес свій, американський. І моя постійна критика на адресу Джозефа Байдена про те, що рішення, які він ухвалює по відношенню до України останнім часом, вони дуже-дуже непоквапливі, м'яко кажучи, сьогодні отримує певне розвінчування таких моїх сумнівів, і мені приємно від цього. Що я маю, власне, на увазі? Учора в вечірньому відео я вам повідомляв про те, що Ізраїль знищив ватажка Хезболи Насралу. Ви добре знаєте вже про цю всю історію, і реакція Сполучених Штатів Америки на цю військову операцію Ізраїлю проти Ливану була до вчорашнього дня не дуже прихильною. Ну, скажімо так, м'яко кажучи, вони висловлювали занепокоєння стосовно можливої ескалації на Близькому Сході. Сьогодні, вночі, за київським часом, президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден назвав ліквідацію лідера Хезболи Хасана Насрали мірою справедливості для його численних жертв. Ця заява опублікована на сайті Білого дому. Що, власне, мовиться у цій заяві? Я вам зараз зацитую. Хасан Насрала і очолюване ним терористичне угрупування Хезбола відповідальні за вбивство сотень американців протягом 40-річного вчинення терору. Його смерть від ізраїльського авіаудару є мірою справедливості для його численних жертв, серед яких тисячі американців, ізраїльтян і ліванських цивільних осіб, говорить Байден.
Так, друзі, це саме той Байден, якого ми там, мабуть, звинувачуємо чи в деменції, чи він там щось забуває, чи він не дуже активно підтримує Україну, чи Ізраїль і так далі. Але для мене ця інформація і ця позиція від саме Байдена є свідченням того, що все ж таки Сполучені Штати Америки, незалежно від того, хто буде на чолі в Білому домі, республіканці чи демократи, залишаються прихильними і послідовними питання знищення терористів. Є певне незадоволення, так скажемо, м'яко і з боку Ізраїлю, і з боку нашого, щодо непоквапливості, ще раз повторюся, надання допомоги і таке інше, але все ж таки Америка бачить, ще раз наголошую, свій інтерес за цим усім, але добре, що ми фіксуємо їхню послідовну позицію питання протидії тероризму по всьому світу. Путін один із них. І тому рішення, які стосуються України, безумовно, будуть нам на користь. І я не маю, чесно кажучи, абсолютно ніякого сумніву в тому, що ми побачимо згодом, десь приблизно в середині жовтня, доволі позитивні рішення на нашу користь. Чому я, власне, про це говорю? Учора стало відомо, що під час виступу на Генасамблеї ООН очільник закордонного відомства Росії Сергій Лавров знову назвав самогубними спроби воювати до перемоги з ядерною державою Російської Федерації. В принципі, нічого нового. Це ж саме говорив і Лукашенко нещодавно, перед цим говорив Путін, коли змінював ядерну доктрину Росії. Ну, вони загалом натякають на те, що якщо щось таке станеться, то Росія використає ядерну зброю. Але зрозуміло, що використовувати вони її не будуть. Аргументи у росіян, інструменти проведення їхніх успішних так званих спецоперацій по всьому світу, вони вичерпуються. Тим паче багато країн, які, ну, нібито співпрацюють із Росією, сьогодні виказують своє невдоволення стосовно їхньої ядерної риторики. Я вам вчора повідомляв про те, що низка країн на чолі з Китаєм, Бразилією і іншими підписали спільне звернення не до Росії, а загалом проти взагалі ідеї використовувати в своїй риториці ядерні погрози, тим більш використовувати ядерну зброю. І звісно, що ця заява спрямована і на адресу Росії. Але є й прихильники до Росії. Північна Корея, яку звинувачують у незаконному постачанні зброї до Росії, заявила в неділю, що американська військова допомога Україні у сумі 8 мільярдів доларів, ну, яку у нас називають так окремі опоненти не дуже великою, є неймовірною помилкою і грою з вогнем проти ядерної федерації. Зверніть увагу, уже до ядерної риторики Росії долучилися, ну, крім Лаврова, він за посадою просто зобов'язаний це робити, Лукашенко і Північна Корея, більше ніхто. Кім Йо Джон, це впливова сестра Кім Чен Іна, заявила, що Вашингтон ескалує конфлікт в Україні і ставить всю Європу на межу ядерної війни.
Чи вдасться, до прикладу, Північна Корея до ядерного удару по якійсь країні разом із Росією? Я відверто вам не можу сказати на 100% і гарантувати, що в цих головах там і Путіна, і Кім Чен Ина є якась адекватність. Але мені особисто зараз оця вся історія з ядерною риторикою, появою, заявою, засудженням ядерної риторики від 12 країн, що я щойно згадав, є свідченням того, що союзників у Росії залишається все менше. Ну, принаймні прямих союзників. Ті, хто прямо чи посередковано співпрацює з ними, звісно, є багато країн. Навіть та сама Індія, яка сьогодні заявляє про свою ініціативу про переговорний процес Росії і України мирний, вона також співпрацює з Росією, але міра співпраці вже, як бачите, вона інша, і тут вже ми визначаємо більшу чи меншу прихильність. Тому у Росії, ну, скажу так, відвертих союзників, які готові вступитися за неї навіть зброєю, не так багато. А Білорусь, яка нібито підтримує ядерну риторику Путіна, ми ж розуміємо, що Лукашенко грає зараз абсолютно не в ту гру, тому що він знаходиться на шпагаті і між Китаєм, і між Євросоюзом, так, і Україною, з якою він вже співпрацює, і із Путіним в тому числі. Тому, окрім Північної Кореї, сьогодні союзників у Росії немає. І до інших подій, які відбулися також у світі, Міністерство закордонних справ України <clears throat> висловило розчарування через підтримку Швейцарією китайсько-бразильського консенсусу щодо України і закликало всі країни, які підтримують міжнародне право і статут Організації Об'єднаних Націй, уникати участі в подібних ініціативах. Мова йде про ініціативу «Друзі за мир», яка була створена у п'ятницю Китаєм та Бразилією для просування китайсько-бразильського мирного плану. Швейцарія заявила, що вона долучається до цієї платформи як нейтральна країна. Там також буде брати участь і Угорщина, і, окрім того, туди може долучитися Франція, яку також запросили, але чи вона там буде, чи ні. У Європі засуджують таку ініціативу. Борель говорить про те, що це не зовсім правильно, коли країни Європейського Союзу долучаються до такої платформи, але я не поспішав би ставити, ще раз наголошу, крапку в цій історії, за цим варто все-таки послідкувати. І на завершення, друзі, вам інтригуюче повідомлення про Бориса Джонсона, колишнього прем'єр-міністра Великобританії, якого ми дуже полюбляємо чи полюбляли в Україні. Ну, принаймні, оцінка його діяльності зараз суттєво змінюється. Ви знаєте, що Джонсон активно підтримує Дональда Трампа, який є, ну, м'яко кажучи, неординарним політиком загалом. І повідомлення, які публікує Борис Джонсон, такою ж неординарністю відзначається. Видання Daily Mail почало публікувати мемуари Бориса Джонсона. Як виявляється, у розпал пандемії коронавірусу уряд Великої Британії розглядав можливість, а тепер, будь ласка, присядьте, тому що новина, яку ви почуєте, ну, я думаю, вас вразить.
Можливо, ви чули про неї. Так от, уряд Великої Британії під керівництвом Бориса Джонсона розглядав можливість проведення військової операції із захоплення вакцини на складах у Нідерландах. Це було у 2021 році, до початку ще широкомасштабного вторгнення. Ну, тому що ми тут поєднуємо і проводимо паралелі військових дій Росії проти України. Ну, а виявляється, що британці хотіли напасти на Нідерланди, провести там, точніше, військову операцію. Можливість такої таємної операції розглядалася у березні 2021 року, коли між Європейським Союзом та Великою Британією розгорнулася суперечка щодо розподілу вакцин для ковіду, точніше боротьби з ковідом, фірми AstraZeneca. Тоді Джонсон був сердитий на Європейський Союз і вважав, що Брюссель не зовсім справедливо розділяє ці вакцини. Можливо, це було пов'язано з виходом Британії із Європейського Союзу. Так от, як пише Джонсон у своїх мемуарах, він замовив певну роботу щодо того, чи можливо технічно здійснити водний наліт на склад у містечку Лейден у Нідерландах, де, власне, зберігалися ці вакцини. Ну, друзі, ви знаєте, коментувати далі цю всю ідею складно і називати її адекватною також складно, але Борис Джонсон виношував таку ідею і в останній момент він відмовився від цього. Тому що, мабуть, осягнув тоді, що ідея була божевільною. А чому він не сягнув на початку її задуму, я вам прокоментувати, відверто кажучи, не можу. Тому, друзі, залишаю на ваш розсуд оцінку цього останнього повідомлення щодо ідеї Бориса Джонсона почати військову операцію проти Нідерландів для того, щоб захопити вакцини. Пишіть про це у коментарях. Також, будь ласка, пишіть свої думки стосовно почутої іншої інформації. Поки що всі новини на сьогоднішній недільний ранок. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що підтримуєте роботу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!